Щороку Ужгородський прес-клуб спільно з партнерами проводить традиційний передсвятковий конкурс «Різдвяна листівка з Ужгорода». Участь можуть взяти всі охочі від двох до шістнадцяти років. Цьогоріч, крім зображень зими та святкового міста, прийматимуть і роботи на тему перемоги України. Малюнки можна надсилати включно до дванадцятого грудня на електронну скриньку прес-клубу. Відтак, через голосування в соцмережах оберуть дванадцять робіт, які опісля надрукують у вигляді листівок. Переможці отримають смачний святковий набір та комплект листівок. Додатково оберуть найкращих і організатори заходу.
Після того, як ми надрукуємо вже листівки переможців, ми плануємо зробити підписання листівок побажаннями для наших військових на фронті і за підтримки руху підтримки закарпатських військових, а також фонду «Добрі справи Закарпаття» ми ці листівки запакуємо нашим військовим і передамо на фронт. Тобто і діти візьмуть участь в такій добрій справі, і на фронті, я думаю, що стане тепліше в цю таку непросту зиму.